З яким найдурнішим подвійним стандартом ви коли-небудь стикалися? Мій божевільний дядько наймав на роботу нелегальних іммігрантів, скаржачись на те, що нелегали крадуть у людей роботу. Йому подобалося наймати їх, бо вони старанно працювали і обходилися дешево. Мама моєї подруги казала, що чоловічі та жіночі зради відрізняються, тому що чоловіки думають лише про фізичний, а не про емоційний аспект. Згодом виявилося, що їй зраджував її теперішній чоловік, і я припускаю, що саме так вона з цим і впоралася. Реакція людей на зраду мені була різною. Інші люди звинувачували мене в тому, що я не давав їй того, що їй було потрібно, тому, очевидно, вона повинна була піти на зраду, щоб отримати це. А я відповідав: а ви так само думаєте про чоловіків, які зраджують? Звичайно, ні. Чоловіки зраджують, тому що їм не можна довіряти, і вони трахнуть все, що зможуть. Жінки зраджують, тому що з ними погано поводяться чоловіки, і це не їхня провина, що вони змушені йти на це. Коли мені було 16, я зустрічалася з 22-річним хлопцем, який мені зраджував. Багато разів, але тоді я знала лише про один випадок. Так чи інакше, його сусідка, жінка 40 років, запропонувала навчити мене їздити верхи на конях. На одному з уроків я не витримала і почала розповідати про те, як він мені зраджував. Він просив мене не розповідати батькам, а мені тоді не було з ким поговорити. Я думала, що, можливо, вона дасть мені якусь пораду або навіть заспокоїть мене. Натомість вона нахилилася до мене і сказала: «Знаєш, ти теж можеш це робити». А я запитала, що ти маєш на увазі? А вона відповіла: ти теж можеш зраджувати, тож не ображайся на нього. І я була до біса здивована тим, що вона виправдовувала його зраду. Мовляв, якщо я здатна на зраду, то не повинна злитися через те, що він зраджує. Пізніше я дізналася, що у неї був роман на стороні, і її чоловік нещодавно дізнався про це, приблизно в той час, коли я з нею розмовляла. До речі, відео про зраду у мене є на моєму другому каналі, яке називається «Потік думок діаріуш», де я розжувала крінжові поради про те, як змусити чоловіка не зраджувати і чому це хрінь собача. Посилання в описі та десь в кутку. Переходьте, дивіться, підписуйтесь на той канал, мені буде дуже приємно вас там бачити. Моя тітка називає мене повією за те, що я ношу короткі спідниці. Вона не знає батька двох з трьох своїх дітей. Значить, вас називає шльондрою експерт у цій справі. Чувак, з яким я працював, вважав, що я повинен знати, що він хоче мати і дружину, і коханку, тому що він не хотів, щоб хтось, хто смоктав його член, цілував його дітей. І я сказав: а ти не думаєш про те, щоб краще мити свій член? Невже він не може відноситись з повагою до того, з ким займається сексом? Цього року ми не заплатили за оренду. Я пропустила купу роботи через операцію і дуже сильно захворіла. Моя свекруха не працює вже понад 30 років, живе в будинку, який її мати купила багато років тому, отримує допомогу по інвалідності, талони на їжу та іншу грошову підтримку від уряду. Коли ми відстали, вона сказала: «Я не розумію, як ти не можеш дозволити собі оплатити рахунки?»
Може, тобі варто знайти другу роботу? Востаннє вона платила за оренду житла понад 30 років тому, 250 баксів на місяць, які вона тоді ділила зі своїм співмешканцем. Вона також отримує допомогу на оплату рахунків за електроенергію. Тим часом ми маємо платити 1650 за оренду машину, страховку на машину, електрику, продукти. Ми не отримуємо жодної допомоги. Так прикро слухати лекції від людини, яка має все необхідне для себе. Крім того, вона взагалі не виходить з дому, буквально ніколи. Я і одна з її дочок допомагаємо їй робити покупки в магазинах, прати і виконувати всі домашні обов'язки. Він не може відмовитися від сексу. Він чоловік. Жінка завжди вирішує, коли і де ми займаємося сексом. Всі це знають. Моя колишня дружина, коли ми ще були одружені, на консультації з питань шлюбу. Вона говорила серйозно. Моя колишня дружина помітно злилася, коли я не хотів сексу, а вона хотіла. Неодноразово я запитував її: ти знаєш, як було б погано, якби ми помінялися ролями, правда? Якби я розсердився на тебе за те, що ти не в настрої. А вона відповідала: ну, ти ж хлопець. Чи треба вам казати, шановні мої глядачі, про підтримку українського контенту і цього відео, зокрема? Я думаю, ви і так все знаєте. Просто подякую тим, хто вже мене підтримує фінансово, їх імена ви бачите на екранах. Я вам дуже вдячна, шановні спонсори і баймі-ковщики, така вже теж є одна людина. Дякую, що ви дивитесь моє відео, де я читаю для вас книжки. Дякую, що підтримуєте, і долучитись до підтримки мого каналу ви можете за посиланнями в описі, ті, хто ще не спонсорує мене. Дякую вам, шановні спонсори. Я вас дуже люблю. Дякую. Ми судимо себе за своїми думками та намірами, а про інших – за їхніми вчинками. Найбільша проблема, з якою я стикався, це коли хтось засуджує мене за речі, про які, на їхню думку, я думав. Я постійно називаю свого кота пухнастиком, але як тільки це зробить хтось інший, я дуже ображаюся. У мене позаду теж лежить один пухнастик. І я не ображуся, якщо ви напишете в коментарях, яка вона красива і пухнаста. Я також називаю свого кота товстим. Це не так, я питав ветеринара. Але я б дуже образився, якби мій кіт навчився розмовляти і назвав би мене товстим. Це ненормально, коли мій хлопець зраджує мені, тому що це зрада. А якщо я зраджую, тому що не отримую від стосунків того, що мені потрібно, це нормально. Моя колишня найкраща подруга говорила це щоразу, коли я викривала її в зраді. Вона жахлива людина. Мій друг-чоловік сказав своїй дівчині, з якою вони зустрічалися на відстані, що він збирається почати зустрічатися з кимось іншим, але їй це не дозволялося. Звучить смішно, правда? І вона все одно знову зійшлася з ним після цього.
Як молодого батька мене дуже турбує, коли тільки в жіночому туалеті є пеленатори для немовлят, та там теж потрібно міняти брудні підгузки. Амінь, товаришу тату, моя дружина працює ненормований робочий день, а я здебільшого доглядаю за дитиною. І мене бісить, коли в чоловічому туалеті немає пеленатора. Я попросив працівницю звільнити для мене жіночий туалет, щоб я міг зайти туди і переодягнути дитину. Це ставалося не раз і не два. Я розмовляла з одним чоловіком про весілля і про те, що чоловік може взяти прізвище дружини, якщо захоче. Він сказав: ні в якому разі, це було б так дивно. Уяві собі, цей хлопець живе 25 років з одним прізвищем, а одного дня йому доводиться відгукуватися на зовсім інше. Я сказала, ну це те, з чим жінки стикаються з давніх давен. На що він відповів: це не те саме. Мій друг взяв прізвище дружини, коли вони одружилися, тому що його батько жорстокий засранець. Коли вони розлучилися, він залишив її прізвище. Хлопець, з яким я працювала, постійно робив дуже відверті сексуальні коментарі про деяких дівчат, з якими ми працювали, про їхні тіла і про те, що він хотів би з ними зробити. Я запитала, а якби ти був в магазині з мамою і до неї підійшов якийсь хлопець і сказав би таке? Він одразу ж розлютився від однієї цієї думки і почав надуватись: о ні, ні, я б надер йому дупу. То чому ти можеш так говорити про інших людей? Ні, це моя довбана мама, ніхто не може її так не поважати. Чувак чудово знав, що це неповага і страшенно бридко, але це обурювало його лише тоді, коли це було спрямовано на жінку, про яку він піклувався. Він не розумів лицемірства, бо був надто розлючений на мене за гіпотетичний сценарій. Моя вчителька математики домагалася мене протягом 6 місяців, коли мені було 14 років. Коли про це дізналися, мене виключили, а вона пішла до психолога, тому що в 14 років я, очевидно, був агресором. Що за хрінь? Ти був дитиною. Цікаво, чи можете ви зараз повернутися до поліції і сказати відкрити цю справу знову? Я видалила Фейсбук, тому що мені бридко від того, що Цукерберг шпигує за всіма, тому тепер я використовую тільки Інстаграм. Якось я почув, як один чоловік сказав, що якщо його син-підліток обрюхатить когось, він суворо погрозить йому пальцем, змусить його залишитися і бути хорошим батьком. Але якщо його дочка підліток завагітніє, він змусить її віддати дитину на всиновлення, і вона отримує по повній програмі. Це дослівно. Він також сказав, що йому байдуже, чи курить його син сигарети, аби тільки його дочка не курила. А зараз авторка промаркотить свою думку. Моя думка банальна і проста, але дуже актуальна в світлі останніх заяв США та інших західних країн щодо підтримки України у цій війні. Я про корупцію. Зараз дуже багато людей засуджують корупцію, кричать, які наші політики, яка влада у нас корупційна, які вони мразоти, треба викорінювати корупцію і так далі. Але коли це роблять активісти, які дійсно нікому не дають хабарі, які проти корупції, які готові щось робити для цього, щоб її не було, це нормально. Але коли це говорять якась мастер ноготочків, яка пилить нігтики і не оформлює ФОП і не платить податки, то тут вже попахує подвійними стандартами. Крім того, мені дуже смішно, коли я чую заяви від хлопців призовного віку по типу «Я заплатив хабаря, щоб не йти служити, тому що я не хочу воювати за продажні дупи наших політиків». Або ще цікавіше, коли з-за кордону чоловіки призовного віку кажуть, що ми не будемо повертатися в Україну, поки там не викорінять і не вирішать проблему з корупцією. Це ті чоловіки, які виїхали за хабар з країни. Ну, це просто смішно. До чого я веду? Якщо ви хочете жити в країні, де немає корупції, то почніть з себе. Це реально той випадок, коли працює принцип «країна починається з тебе». Це не просто пусті слова, це реально так працює. Якщо буде менше людей, які будуть давати хабар, то буде менше людей, які його візьмуть, тому що їм просто ніхто не дасть той хабар. Звісно, це ланцюжок корупції трошки переривається. Логічно? Логічно. Якщо ви кажете, що в нашій країні дуже слабка економіка, тим паче в умовах війни, тут погані зарплати, тут погано жити і так далі. А скажіть, будь ласка, а ви не ухиляєтесь від податків? Від сплати всіх податків? Якщо ви бізнесмен або ведете якусь підприємницьку діяльність, ви не приховуєте свій дохід від податкової? Ви чесні перед законом? Якщо ви не згодні з діями наших політиків і кричите, що влада не думає про народ, а чи проявляєте ви своє невдоволення законним способом? Або мітинги, якщо вони погоджені і санкціоновані, або підписати петицію, або ще якось написати в публічному просторі щось проти того рішення, яке вам не подобається. Чи робите це ви, чи ви просто сидите і кричите, що влада не думає про народ? Я це до чого? Для того, щоб уникнути оцих подвійних стандартів, і якщо ви хочете жити в чесній країні з політиками, які бояться красти, які приймають ті рішення, які вам до вподоби, якщо ви хочете, щоб в нашій країні були перспективи і була сильна економіка, то давайте ви не будете давати хабарі, не будете учасником цього корупційного ланцюжку, ви будете сплачувати всі податки і ви будете членом громадянського суспільства, а не просто населення, як на болотах. Дякую вам за перегляд, дякую, що написали вже коментар про те, що ви думаєте на цю тему, які подвійні стандарти вас бісять. Це не обов'язково якісь гендерні, можливо, просто в суспільстві вас щось бісить. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та обов'язково донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!